Це перший прихистянський автомобіль. Він кілька років відпочивав. Зараз у нас на нього з'явилася нова резина. На цій резині ми побудуємо концепцію нового автомобіля. Пофарбуємо його, так? Пофарбуємо. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Дай сюди! Та це ж це нова... Який Азов?
Азову!
Який Азов?
Азову потрібніше!
Та це ось моя журналістська машина, мені треба...
Ні, Азову потрібно! Азову!
Що якому Азову? Аня, визивай ментов! Якому Азову?
Так, хлопцям потрібні шини. Всі чотири шини. Терміново.
Блядь, всі чотири, ну хоч дві лише.
А, тер... Ні, ні, терміново. Азову потрібна
Блядь, я не віддам.
шина. Дай Азову потрібні шини, хлопці чекають.
У мене одні. Я Ніву азовцям віддав.
Хлопцям потрібні шини.
Ніви.
Хлопці.
Да. Ми передаємо Азову оці чотири покришки, які нам майже не потрібні. Ми це все робимо добровольно.
Дякую громадській організації «Прихист» за те, що добровільно передають для наших бійців на передову ці покришки.
Паш, пожалуйста, забирайте, нам нічого не жалко. Ми ще запаска на Ніву є.
Дякую, дякую.